Через загострення ситуації на Сході необхідно евакуювати десятки тисяч людей. Таку думку висловили волонтери відразу кількох організацій. Активісти вимагають від української влади спростити виїзд із зони АТО для інвалідів та людей похилого віку, а також психічно хворих. Зокрема, полегшити процедуру оформлення перепусток. За словами волонтерів, щодня на їхні телефони надходять кілька тисяч дзвінків з проханням допомогти. Також від уряду просять усунути бюрократичні перепони, аби вільно доправляти гуманітарну допомогу на неконтрольовані території.
Ті ж Горлівці, це ж велике місто. Люди е, не виходять з дому, бо нема сил. Люди, які помирають дуже важкою смертю. Якщо вони ем, не мало рухомі, то вони, перепрошую, пісні обкакані, лежать е, кілька діб в своїх ліжках, поки вони врешті помирають. От та бабуся, про яку я згадала, вона е, стояла на милицях, вона остарбайтерка, була в концтаборі, е, і вона простояла е, сім годин, її виштовхнули з черги, і вона пішла додому. За два дні вона померла.
Ты должен поехать на блокпост, а, значит, заказать пропуск с кучей документов. Потом ты должен приехать второй раз забрать это. Потом ты должен приехать третий раз, пересекать, значит, уже, ну, назовем это, границы. Одна поездка из Луганска на блокпост сейчас стоит порядка там шестисот гривен. Денег у людей нет на это, потому что там вообще нет денег. Общественным транспортом туда не добраться. То есть фактически местные жители не могут этого сделать.